Друзі, всіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Сьогодні роздивимось прихожі, зберігання одягу в коридорі. Бажаю всім приємного перегляду. Ось такий перший варіант. Шафа. Прихожа досить така невисока, 1,95 м у висоту, 1,70 м в ширину, глибина 37 см, 7420 такий набір. Ось тут така ніби тумба, і сюди можна сісти. Це дуже зручно, тоді не потрібно в коридорі ставити додатково пуф. Ось тут такі шухлядки, дверцята, дзеркало, але тут немає штанги. Чомусь, щоб вішати одяг, мабуть, не прикрутили, бо тут логічно, що вона повинна бути. Це такий бюджетний варіант, ДСП. Така простенька, компактна. Ще ось такий варіант 5670. Тут 1,90 м висота, 1,50 м ширина і 31,8 глибина, 5670. Тут без шафи, тут пропонується ось так розміщувати одяг, чіпляти сюди і сюди вішалки. Можна зверху щось покласти. Тут можна організувати якісь дрібні речі. Ось такі відкриті полички. Це також зручно. Закриті полички. І ось така тумба, і можна сидіти. Але насправді для мене найкращий варіант — це коли ще є ось ця шафа для взуття відкидна, то в цих варіантах її немає. Наступна ось така. Тут лава м'яка, екошкіра, такий мат ніби лежить. Дверцята, така шафа, шухляда точніше, полички. Тут гачечки для одягу. Тут також можна вішалки чіпляти. Там поличка зверху, дзеркало.
Такий набір коштує 6380, 2 метри висоту, метр 30 ширина і 39 глибина. Ось такий варіант. Далі ось такий набір. Тут вже є шафа для взуття, також лава, полички відкриті, закрита тумба. Тут для розміщення одягу, плюс дзеркало. Такий набір коштує 6306. Зараз подивимось по розмірах. Метр 77 на висоту метр 95, глибина 32. Це така суцільна конструкція. Окремо придбати за 4200 ось таку шафу. Розміри 2 на 60 і на 40 см глибина. Вона виконана з тих самих матеріалів. І до того ж набору ось така тумба, низенька, 3414, метр на 46 висота і 42 в глибину. Теж дуже гарне поєднання дерева із темно-сірим. Такий приємний колір. Можна зібрати собі окремо, все придбати по частинах в такій кольоровій гамі. І, наприклад, ось така тумба лава з ось таким матом, чи це подушка з екошкіри, коштує 1693, тут розміри 60 на 49,5 і глибина 32 см. Окремо продається для одягу ось така вішалка. Тут гачки, ось така штангочка, 1269 коштує, тут розміри ось такі. Ось такий комод 324, 60, це ширина, висота 95, глибина 32. Тут шухляда, дверцята. І також окремо є ось такий пенал. Тут зверху полиці. Ось така вузенька шухлядка. Ось такі дверцята.
Коштує 1790, ось ширина 30, висота 2,25 і 32 глибина. І також можна придбати шафу. Вона заставлена, я не зможу вам її показати. Коштує 3845, 60 ширина, висота 2,25 і 32 глибина. Ось така шафа, і там ще є знизу шухлядки. Наступний варіант ось такий, 3936. Тут у нас 80 ширина, висота 1,90 м і глибина 38 см. Тут є дзеркало, гачки, верхня поличка. І ось такі шухлядка, така тумбочка. І тут навіть можна сісти, такий бюджетний компактний варіант. Далі є ось такі окремі елементи, наприклад, ось така вішалка з гачками 1660, вона 93 на 71 і 26 глибина з такою поличкою. Так, і ось така тумба. Мені подобається таке поєднання. Так, щось заклеїло. 1419, виходить 93 ширина, 55 висота і 34 глибина. Дуже приємне ось таке поєднання кольорів, під світле дерево, біле. Взагалі всі ці меблі виготовлені з ламінованого ДСП, тут нема фасадних матеріалів. Такі бюджетні варіанти. Ось така тумба. Всі низенькі, на них можна сідати. 1654. І до неї можна ось таку вішалку з гачками 1180 придбати. Ось такі тут розміри. Така звичайна секція, знизу тумба, можна сісти, гачки, поличка. Коштує 3072 гривні, 60, це в ширину, висота 1,92 м і 36 глибина. Ось така. В тому ж кольорі 4320, ось така шафа для верхнього одягу. Тут полиця, така штанга для вішалок.
Розміри у неї 70 ширина, висота 1,91 м, 38 глибина. І ось така шафа. Тут шухляди, але тут немає вартості. Ага, є 3050 гривень, 60 ширина, 1,80 м висота і 50 глибина. Така невисока. Матеріали дуже схожі, тому можна комбінувати. Ось така секція. Штанга розміщена ось так, і вона ніби отак перекрита, дуже гарно. Таке рішення цікаве. Тумба, шухляда, дверцята, дзеркало і зверху також полиця. 4452 коштує, ширина метр, глибина 42 і висота 1,98 м. Це колір такий, як в ось тих шафах, тому можна поєднувати. Також по кольору підходить ось така лавка. 2880, дуже гарна на неї знижка, 40%, метр ширина, 48 висота, 32 глибина. З ось такою накладкою м'якою. Цікаво. А, ось вона так ще й піднімається. Така зручна. Тут взуття можна поставити. І гарна знижка. Є ось такий варіант, сіре з білим. Мені подобається <laughs> поєднання сірого з білим, але тут сірий, ну, занадто темний, є великий ризик, що на ньому буде видно пил. Тому завжди на колір звертаю увагу. Ось такі гачки. 1800, ось такий розмір, 76 ширина, висота 1,10 м і 36, виходить 3,60 в глибину, 3 см. Ну, плоска така секція. 2234 ось така тумба. Також тут подушка з екошкіри, такий ніби мат. Тут полички, така тумба для взуття. 2234, розміри 80 у висоту, 54 ширину і 40 глибина. І ще ось такий Комод 2692, тут 80 ширина, висота 98, 40 глибина. Тут є шухляда, дверцята. Але для мене кращий варіант — це коли ось ця шафа спеціально для взуття і зверху невеличка шухляда. Ось ця відкидна шафа. Зараз я подивлюсь, можливо, вони тут ще десь є окремо. І дзеркало 1223 гривні. Теж ось така основа, ось такий набір. Так, друзі, далі ось такі шафи для взуття. Дуже вони зручні, вартують уваги. І почнемо 2538, тут 80 у ширину, висота 91 см, 27 в глибину. Тобто ці шафи, вони вузенькі. Ось так відкриваються. Сюди поміщаються два ряди взуття. Все компактно, дуже гарні такі шафи. Ось такий варіант 3676. Тут також в два ряди взуття. Висота 1,34 м, ширина 48 і глибина 28 см. Три такі шухляди розміщуються у висоту і в білому кольорі. Люблю білі меблі. Це такі бюджетні варіанти. Все виготовлене з ламінованого ДСП закромкованого. Розмір той самий. Далі є ось така ширша на 4 шухляди. Теж в два ряди. Тут дуже багато можна розмістити взуття і не займати простір у кімнаті, і все буде завжди в порядку. Легко дістати, легко скласти. 2223, дуже гарна вартість. Розміри 1,50 м у висоту, 69 ширина і 22 глибина. Тобто ось такі вузенькі шафи. Я, до речі, розглядаю також покупку такої шафи, дивилась в юску. Зараз тут подивлюсь якраз і вам познімаю. 398, висота 1,20 м, ширина 80 і глибина 27 сантиметрів. Тут ось така тумба, також два ряди взуття, ось така гарна стільниця зверху.
Гарненька. Є ось така, тут полиці під нахилом, 2598. І просто ось така відкидна шафа для зберігання. Розміри у висоту 1,142 м, ширина 70 см і глибина 25. Ось така шафа для взуття з відкритою поличкою. Тут також в два ряди можна розміщувати взуття, ця більш ширша. 2536, ширина у неї 85 см, висота, ага, ні, навпаки, висота 85, а ширина 1,90 м, бо вона дійсно широка, і 32 см глибина. Це полиця, вона там, ось це вона, ось так. Є взагалі ось така малесенька, компактна, теж на два ряди взуття, на дві шухляди, 2742, розміри 93 висота, 48 ширина і 28 глибина. Якщо мало місця, то можна такий варіант розглянути. І знайшла ось ще дві шафи, точніше полиці вже. 2262, просто така етажерка, полички з нахилом, це саме полички для взуття, 70 в ширину, висота 1,142 м і 25 глибина. І ось такі полички 2598, такі ж розміри, але тут є ще і закрита така поличка з дверцятами відкидними. Друзі, на цьому поки все. Іду знімати комоди. Тут також дуже великий вибір, тому підписуйтесь, нове відео буде зовсім скоро. І до зустрічі!